Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Б Б М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, дізнаємося, що утворює з себе реверс, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем двісті мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо відзначити саме такі. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення монети, незалежно від номінала, по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказують нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми поговоримо про штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп по аверсу один, по реверсу Б Б. І, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. І докладно його характеризуємо. Чим особливий штамп по аверсу перший двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ми його можемо охарактеризувати так. Середній зуб тризубця, він гострий, без потовщення у верхній частині. Щит він випуклий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає дев'ятнадцять міліметрів. І всі написи зображені в одній площині. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Після визначення аверсу монети ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Чим особливий штамп Б Б та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом Б Б характеризується так. Перед тим, як визначити штамп Б Б, ми повинні визначити, що це штамп Б, адже штамп Б Б іде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Б, ми спочатку порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для визначення штампу Б нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. І ми його характеризуємо так.
Ягоди в усіх гронах вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода грони номер п'ять, вона знаходиться під лівою стійкою букви П. І слово копійок воно приспущене від дати номіналу. Саме такі особливості та саме так ми можемо визначити штамп Б. Після того, як визначили штамп Б, ми доохарактеризуємо штамп Б Б. І він характеризується так. В гронах номер сім та грон номер вісім черенок він не примикає до ягод. А правий відросток, що знаходиться між гронами номер один та два, він широкий. Саме в цьому місці. От такі особливості можна відзначити в штампі Б Б та визначити його і докладно охарактеризувати. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Б Б М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, як ви можете бачити, то вона йде у вісім сегментів, саме такі, як зараз перед вами, по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один Б Б, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли при переборі саме таке співвідношення аверсу та реверсу, і це буде штамп один Б Б М, що характерний тим, що гронь номер сім та вісім, основна відмінність, черенки не примикають до ягід, то це буде монета, яка коштує на даний час від гривні до гривні п'ятдесят за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Адже монета зустрічається приблизно в дев'яноста п'яти відсотках випадків разом зі штампом один Б В М і є рядовим штампом. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена Національним банком та не була в обігові, то це вже буде цінна монета. Ціна буде стартувати від двадцяти до двадцяти п'яти гривень штемпельному блискові. Хочу повторити. Чому саме так? Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році монети карбувалися не так, як зараз, в роли пакувалися, а пакувалися в банківські мішки по тисячу монет даного номіналу. Тому до нас монет дійшло в штемпельному блискові не так багато. Тому ціна зростає, як ви розумієте, у десятки разів відносно номіналу. Саме на такі особливості та саме так треба визначати штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один Б Б М. Якщо маєте запитання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, що можна знайти на даний час в обігові та які особливості має кожна монета. Тож, хто має монети, присилайте, хто має колекції монет, присилайте також, будемо розбиратися та оцінювати кожну з ваших монет. Тож, всього найкращого!